Всім привіт! З вами cybermanen, і я вітаю вас на своєму каналі. І на цьому тижні поговоримо про другий і останній тиждень швейцарки. Зосередимось на європейських командах, на тих двох, що в нас залишились. Подивимось, що ж там з ними сталося. І, в принципі, в кінці поговоримо про те, які команди вже вибули, а які команди проходять далі. І почнемо ми з Fnatic. Я вам нагадаю, що минулий тиждень вони закінчили з двома поразками і однією перемогою. Тому в них вже була серія на вибування. І грали вони цю серію проти Weibo, це топ чотири команда ел пі ел. І G два, між іншим, цю команду змогли перемогти на попередньому тижні, тому здавалось би, що Fnatic також, можливо, зможуть це зробити. Але, на жаль, закінчилось все не дуже добре, вони програли серію з рахунком два один і, відповідно, вилетіли з турніру. І серія починалась дуже добре, вони виграли першу гру. На початку було доволі так складно, неоднозначно, але далі просто був вирішальний плей від Оскарініна, коли він е, зробив Т П на бот під час файту і вбив Тарзана на Нідалі, який мав велику перевагу. І, в принципі, вони виграли цей файт, і далі їм вже було трошки легше. І далі там ще був неймовірний impact від Разорка на Скарнері. Якщо чесно, Скарнер виглядає дуже-дуже broken. Але це так, з невеличкої вибірки, але в цій серії дійсно він був доволі сильним. І Разорк показав на ньому чудовий перформанс. От, наприклад, був такий момент на міду, де чомусь Weibo подумали, що вони можуть бути трошки далі, ніж прямо під своїм тавером. І Разорк на Скарнері цим дуже добре скористався.
I think look to take down this turret first, and let's see whether Fnatic let them. It's another smash into the wall. Double impale from Razork. There's the counter-strike as well. He barely needed it. Xiaohu just going
Але все-таки, якщо чесно, навіть в цій грі було трошки помітно звичні для Fnatic проблеми, коли вони виграють fight, але не відходять при цьому, а йдуть далі, що в результаті приносить їм проблеми, оскільки вони з виграшної позиції вже раптом в програшній позиції, бо вони задалеко зайшли. Тому гра була не ідеальна, але дуже добра. Друга гра виглядала також спочатку доволі оптимістично. Там були дуже приємні ульти від Ноа на Фортуні. Але далі Weibo все-таки показали, що вони краща команда, грали краще. І там навіть був квадрокіл від Езреаля. Це, в принципі, був вирішальний, мені здається, point в цій грі.
Dead. Tarzan getting closed in on him. Breathe gonna have to be an absolute hero here, but he's knocked up. The Skarner's taken out. Razork with an amazing flash, but Light is now in the fight, and Noah will be taken out. It's a double. It is Gigantic triple now for the Ezreal. Make it a quadra. And
Ну, а в третій грі Fnatic вирішили, що якщо йти, то треба йти зі смаком. І вони взяли Свейна на мід для Хюманоїда. І це не просто е, Свейн на мід, це ще й перший взагалі в кар'єрі Хюманоїда е, Свейн на професійній сцені. Ось так от. Але, якщо чесно, ну, зовсім не допомогло їм. Свейн там не мав ніякого імпакту, там ніхто не мав ніякого імпакту. Там був просто stomp від Вейбо вже в третій грі. І ось так от доволі сумно закінчилась ця серія, і Вейбо проходить далі, а Fnatic їдуть додому. Ну, а що буде далі з цим складом Fnatic, ще остаточно невідомо, але вже точно відомо, що Оскарінін підписав заново контракт, і він точно залишається на наступний рік. І, в принципі, я думаю, що вся команда, в принципі, весь склад залишиться на наступний рік. Ну, як мінімум, щодо цієї команди конкретно, не ходять ніякі чутки про заміни. А далі поговоримо про G два. Вони минулий тиждень закінчили з двома перемогами і однією поразкою, і вони вже грали за місце в Quarterfinals. І першу серію вони грали проти T один. І зважаючи на їхню історію на M S I, де G два практично перемогли T один, але все-таки не змогли закрити ту серію, це було б дуже хорошим реваншем. Але цього не сталося. До того ж, вони програли цю серію з рахунком нуль два. І не допоміг навіть Хансама на Дрейвені. І комбінація Ноктюрна і Оріани для Капса і Яйка теж не допомогла. До речі, Мікі в інтерв'ю після ігор сказав, що насправді вони, їм не дуже вдалося розіграти цю композицію, і вони більше просто хотіли, щоб команда противника не могли взяти цю комбінацію собі. Тому він навіть так в ретроспективі казав, що, можливо, вони трошки переоцінювали важливість цього піка, але вже як вийшло. А сам Мікі грав на Наутілусі. І ну, в нього був рахунок один вісім дев'ять. І один kill, це він його на фонтані вже намагались задайвити, коли пушили трон, і він отримав kill. Але ну, дякую йому за те, що він приносить користь для моїх pick'ems, бо я поставила, що в Наутілуса буде найбільше смертей. Але з боку T один дуже б хотілося відмітити Зеуса, який просто мав неймовірний перформанс в цій першій грі. Він грав на Грагасі, і просто подивіться, як він вбив один на один Хансаму. Просто неймовірно.
And push a little bit first.
Oh, Hans. I mean, Zeus has Flash, has the explosive cast. Hans has both his summoners as well, but Hans Sama continues to put axes into the back of Zeus. The cleanse away from Hans, flashes forward. Zeus flashes away, will get the slow with the cask. Hans now in the middle of the minions, doesn't have a ward to place. Zeus can open up and
Але друга гра була значно ближче, прям критично близько для T один. Спочатку в них була перевага в золоті у T один, вони дуже добре грали мапу, але далі G два виграли просто там fight за файтом, і у них вже перевага, вони вже відкрили просто T один базу.
І далі сталася доволі прикра ситуація, бо я думаю, якби це не сталося, то G два б змогли швидше за все закрити цю гру. А сталося наступне. Онер просто влетів один, без команди, влетів до барона і вкрав барона у G два. І після
All Oner needs to do is get into this pit, and he might be able to snipe this away. The curtain's open, an encore for Gumayushi. Oner gets into it, and he takes it! Oner!
І після цього G два не змогли закрити гру, після цього, в принципі, вже їм було важко грати, і вони там програвали файти. Тому ось так от сумно закінчилась друга гра, і вони її програли, і програли серію з рахунком нуль два. Але у G два був ще один шанс, щоб потрапити в Quarterfinals, оскільки вони перейшли після серії з T один до рахунку два два, і тут вже грали на проходження далі або вибування. Але їм, на жаль, випала команда B L G, топ один китайська команда. Доволі складний опонент. І вони не змогли все-таки виграти цю серію, вони програли її з рахунком один два. Ну і якась тенденція у них погано грати першу гру, бо перша гра була прям стомпом від B L G. Вони практично нічого не могли зробити. Е, і, ну, тут треба сказати, B L G дуже добре грали. Вони не оверекстендили, вони так спокійно і чисто грали, практично без помилок. Дуже хороша просто гра від них була. Е, ну, там ще Мікі грав на Рел, був з рахунком нуль сім шість. Ну, я, мені треба е, цей, поповнювати смерті Наутілуса, а не Рел. Щось він не в ту сторону почав працювати вже в цій серії, але вже як вийшло. Але плюсом G два є їхнє вміння зібратись навіть після дуже важкої гри. Оскільки другу гру вони виграли, і це, я вже сказала, був, ну, практично stomp від G два. Там, до речі, був дуже цікавий pick, там був Broken Blade на Ясуо на топі, Капс на Сайласі на міду, також там був Скарнер, дуже хороший перформанс і від Яйка, і від Хансами, просто з усіх сторін. Але, якщо чесно, були трошки страшненькі моменти. Був момент, коли вони, ну, вони вже були дуже сильні, вони намагалися спушити базу, але вони настільки довго намагаються з нижньої лінії запушити, що в мене вже були флешбеки з гри проти T один, оскільки вже вся команда B L G заходить з однієї сторони на них, а ззаду робить Т П їхній топлейнер, і там було дуже страшно, але насправді вони вже були настільки сильні, що вони все одно виграли, ну, змогли просто відійти. Вони не виграли той fight, але вони змогли відійти і все-таки виграли цю гру і зрівняли серію. В останній грі G два, як і Fnatic, вирішили піти зі смаком і взяли на mid Райза. І, ну, я вам скажу, це такий comfort pick для Капса, і взагалі-то він був доволі е, таким корисним, е, оскільки був дуже хороший момент для G два з використанням ульти Райза, е, що вони виграли teamfight в їхньому лісі завдяки цьому. Але не повірите, що сталося далі. Що ж європейська команда може зробити, коли вони виграли fight і нарешті мають перевагу? Звісно ж, бігти бити барона, коли вже вся команда противників зареспавнилась і біжить до вас. І вони, звісно ж, програли цей fight, і далі вже доволі швидко після цього програли гру, там декілька файтів ще вони програли після цього. Езреаль був дуже сильним у B L G, але так, дуже боляче було дивитись на те, як вони пішли бити барона, просто я в голові вже себе кричу: чому, чому, чому це знову відбувається? Хто не підписав петицію? Я в минулому відео казала підписати петицію. Хто не писав, не підписав петицію, щоб європейським командам заборонили забирати барона, коли хоча б один противник живий? Ну і не буду брехати, це насправді доволі розчаровуючий результат від G два. Багато хто розраховував, що вони в цьому році зможуть пройти значно далі і взагалі там, можливо, виграти це все. Але не склалось. Вони, як і в минулому році, змогли е, отримати дві перемоги, але так і не змогли виграти останню серію, необхідну для того, щоб пройти е, далі. І багато хто каже взагалі, що це поганий формат, бо їм дійсно випали важкі команди, їм випала Hanwha Life топ один команда корейська, B L G топ один китайська команда. Weibo вони все-таки виграли, це не найсильніша команда, але це все-таки азійська команда. Е, і також T один – це минулі переможці Worlds взагалі, тому доволі важкий шлях, якщо чесно. І те, що багатьох найбільше так задіває, це те, що, наприклад, FlyQuest пройшли в Quarterfinals, і для цього їм потрібно було перемогти тільки дві мінорні команди і також американську команду Team Liquid з їхнього ж регіону. Тому так, можливо, формат недосконалий, можливо, якби у G два було більше часу, вони б змогли виправити свої помилки, але ми вже про це не дізнаємось. Також прямо на наступний день після їхньої поразки пішли чутки, що Яйка і Мікі Ікс заміняють, їм дозволили шукати інші опції. І до того ж кажуть, що їм це сказали ще до початку Worlds, тобто вони весь цей час грали, знаючи, що їх замінять в будь-якому випадку. До того ж вони сказали, що незалежно від результату відбудеться ця заміна. Ну, не знаю, наскільки це все правда, тому тут е, думайте на свій страх і ризик. Але ось так. До того ж вже навіть є чутки про те, хто буде наступними В команді G два лісником і саппортом. Кажуть, що це буде Лабров з B D S на роль саппорта, а також Скюмонт на роль джанглера. Він в минулому році грав для B D S Academy, і він виграв E M E A Masters. І взагалі кажуть, що він дуже сильний гравець, його дуже багато команд хотіли собі взяти. Він там взагалі неймовірний монстр в solo queue. Тому, ну, подивимось, що з цього вийде, чи це взагалі правда, точно ще нічого не відомо, я думаю, доволі е, довго ще не буде відомо. Але ось е, така от ситуація в G два. Тож на цьому шлях європейських команд закінчено. А далі в нас буде Quarterfinals, де пройшло вісім команд. Це всі чотири е, китайські команди B L G, L N G, Top Esports та Weibo. Також три корейські команди Gen G, Hanwha Life та T один. D K, Dplus Kia не пройшли, не дивлячись на те, що вони мали рахунок два нуль, вони програли всі три наступні серії. А от останньою командою буде FlyQuest з американського регіону. Ось так от. Тепер трохи поговоримо про команди, які вилетіли. Це три європейські команди, про них ми говорити не будемо. Також команда з L C S, Team Liquid. Мені здавалося, що вони насправді доволі сильна команда. Наприклад, в скрімах, які виклали G два, Team Liquid їх стабільно перемагали. Ну, вже під кінець трошки вирівнялись ці рахунки, але взагалі доволі потужно виглядало на початку. Але все-таки вони це не змогли чомусь показати на сцені. І що символічно, вони вилетіли, програвши команді зі свого ж регіону, програвши FlyQuest. Тому ось така от сумна трошки історія вийшла. Всі команди з мінорних регіонів також не змогли пройти далі. Це команда Pain Gaming. Вони насправді були просто раді приймати участь. Як я вже казала, команда з їхнього регіону не проходила в швейцарську стадію вісім років. Тому вони, звісно, програли всі три гри, але ви бачили, там в broadcast вставляли, як фанати Pain Gaming просто раділи, що їм випала T один. Багато хто б навпаки засмутився, бо вони навряд чи зможуть виграти, якщо це не команда з мінорного регіону, але вони були просто раді пограти проти T один. І гравці в тому числі, вони просто, вони навіть після того, як програли, там посміхались і були дуже раді. Тому, ну, от такий от позитивний моментик.
Також з мінорних команд у нас вилетіла в'єтнамська команда GAM, яка вибила з турніру M D K, але далі вони не змогли перемогти проти американської команди Team Liquid. Тож вони також вилетіли, і вилетіла команда P S G, на яку покладали багато надій, але все ж таки далеко вони пройти не змогли, якийсь особливо чудовий результат або там якісь перемоги над азійськими командами вони теж не змогли отримати. Вони там B L G програли з рахунком нуль два, тож вони нас також покидають. І восьма команда, яка нас покинула, це Dplus Kia, це топ три корейська команда, і вони мали рахунок два нуль, дві перемоги і нуль поразок. Але все-таки не змогли виграти цю третю серію, і вони там просто пройшли майже всі стадії ел пі ел. Вони грали спочатку проти ел ен джі, потім Top Esports, потім Weibo, і не змогли виграти ні одну з цих серій. Тому вони нас також покидають, все більше не буде прикольчиків від шоумейкера, але да, ось так от. А на цьому в мене все. Я вибачаю, що не змогла зробити більш детальний розбір матчів неєвропейських команд. У мене просто по персональним причинам не було можливості дивитись е, всі матчі, тому я передивилась тільки європейські команди для відео. От такий от я блогер. Е, так, і на Quarterfinals ми точно зосередились, і на Quarterfinals будуть хороші розбори, сто відсотків. Е, ось якось так. Також можете підписатись на мої соціальні мережі, Телеграм, де я публікую всякі смішиночки, просто новини і все, що я дізнаюсь цікавого. Тому можете підписуватись. Також можете підписатись на мої Інстаграм та Тікток. Я зараз трошки менше туди пощу, але скоро буде контент. Я на наступному тижні їду на півфінали в Париж, тому звідти буде контент. Обов'язково підписуйтесь, я коли кудись їду, я дуже багато всього пощу, тому, можливо, буде цікаво. А, так, на цьому в мене все. Бувайте!
Juju stroll.
Дивіться, яка в мене крута чашка. Тут написано «Це його забув». Не знаю, чи видно, але да. П'ю чай, бо холодно, просто капець. Я ще тут, дивіться, в тапках отаких от. Треш.